Ми опрацьовуємо близько 100 скарг на тиждень. Вони надходять до мене як безпосередньо на мій особистий номер, так і на офіційну пошту, яку ми створили для можливості військовослужбовців скаржитись. І серед них дуже багато таких, які справді вражають. У нас бували різні історії, коли ми дізналися про те, що військовослужбовець, якого військова частина вже вважала зниклим безвісти, такий живий, поранений, знаходився вже фактично на окупованій території. Ми проводили цілу спецоперацію для того, щоб його звідти визволити разом з військовою частиною. Буквально нещодавно, минулого тижня, нам вдалося вивести з позиції військовослужбовця, який там знаходився з січня, тричі за цей час був поранений, разом з побратимом зміг відбити, будучи пораненим, позиції. І, ну, була проблема з тим, щоб його звідти дістати, тому що ви знаєте, наскільки зараз це складний процес. І 3 тижні він виходив з позиції, це була спільна, тобто я це тримала на контролі, організовувала цю операцію військова частина. Буквально вчора ми проговорили про це з комбатом. Комбат подав цього військовослужбовця на нагородження. А зараз він проходить відновлення. І молодий абсолютно хлопець, який служив за контрактом, я з ним говорила, він готовий далі служити і навіть готовий до кар'єрного росту. Зараз він швидше за все піде на сержантські курси, але це фактично 4 місяці пекла, в якому людина не просто змогла вижити, а змогла ще й взяти участь в боях, принести користь своїй військовій частині, врятувати своїх побратимів і вийти з натхненням проходити службу далі.